Слава Збройним силам України! Сервус Брутальні. Сьогодні у нас випуск "Війна і футбол", трохи нетиповий випуск. Він не стрімовий, не запис, не подкаст. Ми сьогодні робимо офлайн випуск. Він присвячений старту української прем'єр-ліги, і ми знаходимося на одному з найбільших стадіонів України, на Львів-арені. Тут розташований великий гуманітарний центр, який допомагає внутрішньо переселеним особам і діє з початку війни. Сьогодні ми подивимося, як тут, власне, все відбувається, як тут облаштовано, і поспілкуємося з директоркою стадіону Ольгою Манько. Оля, розпочнемо з інформації для наших підписників. Може хтось писати, для чого ви там робите, знімаєте зараз цей сюжет, цей репортаж. Можливо, там є якісь мілітаризовані різні речі на Львів-арені. Давайте це на початку проартикулюємо. Тобто Львів-Арена – це суто зараз, я так розумію, гуманітарний штаб, так, і працює виключно як волонтерський хаб такий.
З самого початку війни Арена Львів стала волонтерським хабом. Тобто, що це значить? У нас працює координаційний центр по тимчасово переселеним особам, які тут фіксуються, їх, можливо, перенаправляють на інші місця проживання або знаходять їм місця проживання на Львівщині, або відвозять за кордон. Також у нас є місця для переселенців, де у нас тут проживають люди. Це в середньому в тиждень у нас десь 200 осіб проживає. Також у нас діє гуманітарний штаб, і у нас діє кухня, яка кормить всіх людей. І також у нас там ще деякі зони розділені, де люди там плетуть різні захисні сітки і таке інше. Тобто теоретично і практично Арена Львів з початку війни стала соціально відповідальним закладом, який прихистив людей і на сьогоднішній день виконує функцію повноцінного волонтерського хабу.
Ну, тобто воєнізованих ніяких частин, з'єднань, нічого тут немає.
Ну, саме таких частин, як ви говорите, немає, але є, звичайно, представники різних служб, які слідкують за порядком і які перевіряють людей, які сюди приїжджають, які тут проживають.
24 лютого, як почався для вас цей день? Тому що якраз це час, так, коли мав стартувати, друга частина мала стартувати сезону УПЛ. І от, власне, чи ви пам'ятаєте, пригадуєте цей день, що він для вас розпочався, і як Львів-Арена, і ви особисто втягувалися от в історію вже з волонтерським центром?
Ну, ви знаєте, по-перше, втягувались ми дуже швидко і хаотично. В той час треба було щось робити, і всі рішення приймалися дуже швидко. Що стосується саме початку УПЛ, то в нас перший матч планувався 28 числа. А ми вже готували поле, ми вже робили освітлення і підігрів поля і готувалися прийняти матчі. А саме 24 числа ми готувалися до величезного івент-форуму, який мав відбутися 25 числа. І, відповідно, вже монтувалися виставки, монтувалися бренди. Але 24 числа було прийнято рішення, що це вже все недоцільно. Так почали виїжджати люди. А ми Повимикали все, і як кожен сиділи, чекали, що воно далі буде, і, можливо, воно закінчиться через декілька днів. Але ні, через декілька днів воно не закінчилось, великий був наплив людей, потім було прийнято рішення військової адміністрації, що тут буде координаційний штаб. Потім, коли великий був шалений наплив людей, люди приїжджали, автобуси не встигали їх відвозити, треба було їх десь розміщувати, треба було їх кормити. І відтак ми розростались, розростались, розростались і дійшли до того, що тепер "Арена Львів" повністю виконує функції волонтерського хабу.
А скільки людей десь за цей весь період, за цих півроку прожило на Львів?
Понад 30 тисяч пройшло через арену.
Пройшло, так?
Так. Це не те, що вони там проживали. В залежності від того, коли почалась тільки війна, люди приїжджали сюди, і багато хто хотів виїхати за кордон. Тому формувалися автобуси і групи. А якщо збиралось там 20 осіб, вони сідали в автобуси і їхали до кордону. І, відповідно, в залежності від потреб формувалися ці групи, їх то розвозили, то не розвозили. А потім уже коли дійшли до висновку, що багатьом людям просто нема куди їхати, вони не знають, куди їхати, тоді вже почали робити ліжка і місця для відпочинку.
Тобто, фактично, Львів-Арена – це такий розподільний центр, так, де люди приїжджали, якийсь період жили, і далі або їх де-інде переміщували, так, або вони виїжджали за кордон.
Да. Звичайно, потік людей був дуже великий, тому на початку війни це виконувалися функції координаційного розподільчого центру.
Якийсь час, якийсь період тут свій гуманітарний штаб також розмістив "Шахтар", чи вони з...
Ще й сьогодні діє гуманітарний штаб "Шахтаря". Дійсно, у них є гуманітарний штаб, вони закуповували необхідні матраси, воду і речі першої необхідності. І діяв у нас ще гуманітарний штаб Львівської обласної державної адміністрації. Теж десь понад 2 місяці він також тут діяв.
У вас якась особлива співпраця з "Шахтарем", що саме вони сюди зайшли? Тобто у вас були якісь там контакти з ними?
Ну, "Шахтар", скоріше за все, який вже бачив війну в Донецьку, швидше зорієнтувався по тому, як будуть, можливо, перебігати події. Вони запропонували свою допомогу, зокрема, Львівській військовій адміністрації і, власне, зайшли партнерами по цьому шелтеру, де проживають зараз люди. Вони ними опікуються і вони організовують там повністю роботу, зокрема, і чистоту, і таке інше.
Хто ті люди, які зараз проживають на Львів-Арені, скільки їх зараз?
А зараз їх близько 200 чоловік, вони постійно міняються. Це люди з абсолютно різних областей України, які тікають від війни, які зберігають своє життя і змушені покинути свої домівки. Це і Запорізька область, і Херсонська, ні, не Херсонська, я перепрошую, це і Запорізька область, і Харківська область. І, ну, насправді через "Арену Львів" пройшли абсолютно, я думаю, українці зі всієї країни.
Буквально днями мер Львова Андрій Садовий і адміністрація міста говорили про те, що, власне, очікується цієї зими великий наплив у Львів переселенців, біженців. Скільки Львів-Арена може на максимумі прийняти людей?
Дуже важко про це говорити, але насправді я думаю, що це десь приблизно 500 чоловік. Ну, прийняти "Арена Львів" може багато людей, тут в залежності від того, як організовувати ці ліжкомісця. На сьогоднішній день ліжкомісць розгорнуто 250. Я думаю, що якщо буде величезний наплив людей, можна буде збільшити цю кількість до 500.
Ми зараз знаходимося в прес-румі або прес-центрі Львів-Арени. Переважно ми, журналісти, тут задаємо питання головним тренерам. Зараз тут знаходиться кухня для внутрішньо переміщених осіб. І також ми бачимо, що тут є кімната для дітей. Ось, і, власне, зараз так облаштований цей простір. Where are you from?
I'm from Tokyo, Japan.
Why did you come here?
Ukraine is volunteer. I'm volunteer working.
Зараз Львів-Арена чимось заробляє взагалі?
Це насправді дуже величезна проблема. Я перепрошую, 2019 рік ми зустріли в ковід, і в нас не було жодних заходів, Львів-Арена була в абсолютних боргах і не було заробітної плати тощо. На сьогоднішній день війна нас зустріла абсолютно тими самими викликами. На сьогоднішній день на арені Львів збільшуються борги, в нас не відбувається жодних заходів. А відтак я вважаю, що кожен клуб, який зіграє на арені Львів, внесе не тільки свій внесок у розвиток спортивної інфраструктури цього об'єкту, а ще й допоможе, тому що ми на сьогоднішній день виконуємо абсолютно соціальну місію і допомагаємо переселенцям, і наш весь колектив теж задіяний у цій волонтерській роботі. І, звичайно, в нас є борги по комунальним послугам, і ми просимо і уряд, і звертаємося до різних структур щодо компенсації цього всього, але на сьогоднішній день є проблеми і з компенсацією, і з виділенням коштів, і з усім іншим. Тому на сьогоднішній день ми знаходимося в кризовому стані.
Але я бачу так візуально, що поле в хорошому стані виглядає, тобто ви за ним доглядаєте.
Ви не повірите, ще навіть коли почалася війна, ми задавали собі питання, чи треба готувати поле до футболу, чи буде взагалі футбол, чи будуть проводитися спортивні заходи. Але мною було прийнято рішення, що над полем ми працюємо, агрономи працювали в звичному режимі. Ми спробували дістати в наших партнерів тоді ще насіння, навіть у період війни, тому що його було важко привезти. Нам привезли це насіння, ми проколювали поле, мінеральними добривами додавали і, власне, піклувалися про поле абсолютно з лютого місяця. На сьогоднішній день, ось 2 тижні тому ми ще додали насіння, додали піску. Зараз, якщо ви бачите, стоять лампи, які освітлюють і ущільнюють газон. Відтак, в нас поле готове прийняти матчі і знаходиться не те, що в задовільному, а в ідеальному стані.
Коротше кажучи, Львів-Арена зараз повністю готова, в принципі, до старту сезону УПЛ. Хто може тут грати в новому сезоні? Які є варіанти?
Ну, багато хто насправді може грати. Ті команди, які були змушені покинути свої стадіони і свої міста, вони можуть тут грати. На сьогоднішній день у нас особисто підписаний договір з «Шахтарем», що «Шахтар» буде тут грати свої домашні матчі. От я думаю, що я впевнена, що поле "Арени Львів" готове і хороше, може прийняти не одну команду. А відтак ми запрошуємо до співпраці клуби, які хочуть зіграти матчі на "Арені Львів".
Ви кажете, що от поле доглядає, що все в чудовому стані. Хто це все робить і чи отримує зараз взагалі працівники стадіону якісь за це зарплати, якісь оклади, чи є?
Взагалі, працівники стадіону, щоб отримували заробітну плату, ми маємо заробити на стадіоні. Тобто ми підприємство, яке не отримує бюджетні кошти на заробітні плати. Відтак, із лютого місяця, вірніше з березня місяця, ми були змушені спочатку відправити всіх людей у вимушені відпустки, а потім на сьогоднішній день всі працюють по скороченому робочому дню і відтак не отримують заробітну плату десь з березня місяця. А по нарахуванням по заробітній платі це абсолютно мінімальні, від мінімальних окладів іде в кращому випадку 30% заробітної платі. На сьогоднішній день у нас просто, відверто кажучи, "Арена Львів" періодами впадає в таку кризу. Колектив "Арени Львів» – це люди, які пропрацювали тут понад 7, 8, 10 років. І вони настільки люблять цю арену, що, бачите, ходять сюди безплатно і доглядають. Ну, агроном морально просто не може кинути поле, розумієте? Тому що він за ним дивиться там 10 років, і для нього це як його власна дитина. І тому на сьогоднішній день, незважаючи на все скрутні становища, які у нас є, ми все одно піклуємося про стадіон, ходимо, все перевіряємо, дивимося, електрики виходять, перевіряють, чи все працює, тому що, знову ж таки, це безпека людей, які тут проживають.
Ну, ви такі брутальні антикризові менеджери, можна сказати. А от 200 переселенців.
А чому брутальний?
Ну, я не знаю, з березня місяця працює колектив, скільки у вас людей?
У нас на сьогоднішній день, якщо враховувати навіть тих, що мобілізовані, десь приблизно 60 осіб. Да, і 60 осіб без заробітної плати, да.
60 осіб ходить на роботу і, власне,
Ми ходимо по скороченому робочому дню, по скороченому робочому тижню, тому що ми не можемо, я не можу забезпечити людям виплату заробітної плати. Відтак люди виходять по одному, два, три робочі дня в тижні, виконують всю роботу і повертаються. Але знову ж таки, доїхати до арени і виїхати з арени – це теж значна немає, значна частина коштів.
ну, шаттл-бусів нема.
Тому я хочу сказати, що кожен, хто працює на "Арені Львів", патріот цього стадіону.
60 працівників, 200 людей, які тут проживають, плюс волонтери. Якщо звучить от зараз, наприклад, повітряна тривога, Які заходи безпеки, де люди переховуються?
Да, звичайно, всі люди, коли звучить повітряна тривога, мають спуститися на перший поверх. У нас там є приміщення, які діють як укриття, і приміщень на першому поверсі багато. У нас існує інструкція, хто куди заходить. На кожному поверсі із людьми є волонтери, які знають, куди їх проводити, як їх проводити і як їх розміщувати. Тим паче, коли буде проводитися футбольний матч, на сьогоднішній день вони затверджені з заходів безпеки, що вони проводяться без глядачів. Ареною Львів затверджена інструкція і положення, і план дій під час повітряної тривоги.
Якщо буде відбуватися матч української прем'єр-ліги, будуть, я так розумію, якісь інші заходи безпеки, так? Чи вони будуть приблизно такі самі? Тобто це місце буде працювати як укриття, про яке ви говорите?
Да, це місце буде працювати як укриття. На сьогоднішній день ми розробили план заходів. Цей план заходів буде доведено абсолютно до всіх. І на місцях, де ці знаходяться укриття, де ці знаходяться кімнати, будуть стояти волонтери, які будуть проводити.
Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Брутальний футбол збирає на коптер, на дрон для 80-ї десантно-штурмової бригади. Всі реквізити знаходяться в описі до цього відео. Якщо вам подобається контент, який ми робимо, і хочете ви нас підтримувати надалі, то просимо донатити нас на Patreon. Ставте вподобайки, пишіть коментарі для того, щоб відео піднімалося вгору. Дякуємо за перегляд. Побачимось.